Всім привіт! Як ви могли вже поняти з моєї маленької перев'юшки про те, що ми придбали собі у маленьке моє господарство оприскувач Wirax, об'єм 800 літрів. Не знаю. Вигодна штука, тому що вже цей год я на оприскування, допустим, за два рази потратив, зараз вам скажу, близько 13 тисяч гривень. А сам оприскувач взяв за 32 тисячі. Ось, і потрібно ще, напевно, зо дві обробітки, не обробітки, а ще зо два рази треба зайти на соняшник фунгіцидами, бору трохи дати. Ось, дати якусь листову, то теж це гроші стоїть. Ось. Подивився я, коротше, відео в Тіктокі. Агрофермер у нас є, місцевий блогер. Він розпродує свого дядька всю техніку. Я якраз шукав оприскувач, ну і звернувся до нього, поїхали, подивилися, все понравилось, коротше, придбали. З його слів сказано, що оприскувачем попрацювалося один раз. Один з гектарів, каже, працювали і все. І на цьому, каже, все. Його дядько там, ну, пройшло время, його дядько помер. На превеликий жаль. І зараз потрібні гроші, вони розпродають техніку. Так що, кому потрібно, заходьте до агрофермера. Дивіться, в нього там є відео. Він і трактор продає, і диски продає, і культиватор продає за доступні ціни. Так що звертайтеся. В такому стані насос. Реально видно, що ним не працювали. Він каже, один раз виїхав і все. Ніде не в маслі, ніде нічого. Кардан ще дав придачу.
Ну, коротше, в такому вона стані. Я думаю, що нам на 14 гектар хватить з головою. Плюс ось ми до такого юмезика собі прикупили цей оприскувач. Уже, напевно, на слідущій неділі будемо їхати на поле пробувати працювати фунгіцидами по соняшнику. Заснімлю вам відео, як він працює. Хотілося б, звісно, екоджетовські форсунки, ну тут звичайні оці стоять. Розход там 200 літрів на 1 гектар. Ну нічого. Думаю, що пізніше куплю, тому що це не все сразу. В наш час все сразу купляти, це треба дуже-дуже багато грошей мати. Хто має такий оприскувач, напишіть, будь ласка, своє мнення, свою думку. Хто що думає, як він взагалі працює, чи достойна техніка, чи достойний апарат. Все. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на мій YouTube канал, буду вам вдячний. До побачення.